Шаленію, божеволію, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дивлюся і не можу надивитись, цілую, не встигаю насолодитись, молюсь і боюсь забути важливе, але пам'ятаю, що ти є диво. Сказати ти красива, це промовчати. Хочу тобою і пишатись, і ховати тебе для себе від всіх так. Я знаю, це гріх, хай твоїх ніг ще торкнуться сотні доріг. Просто хочу йти поруч з тобою і хочу бути твоєю стіною. Хочу змагатися з самим собою та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір, допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи зовнішній гамір, тихо собі шаленіти.
Шаленію, божеволію, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Шаленію я, коли пірнаю в тебе з головою. Я не водолаз, але ти знаєш, про що я? Я твій золотошукач, і я маю молота для своїх сорок вісім кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля, і я сьогодні на тебе полюю. А ти завжди стаєш моєю картиною, а я художник твій, і я тебе малюю. Я Володимир Великий, ти чула про мене? Принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай звісно князівства ці, аби нами пишалися наші праотці. Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні. І я тримаю їх в серцевому сховищі і шаленію через те, які вони лагідні.
Не промовлю я і слова, адже все ти знаєш, знаєш сам. Просто роблю так, щоб добре, добре було нам. Шаленію, божеволію, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.